У Житомирі благодійна організація «Український фонд благодійництва» допомагає внутрішньо переміщеним особам гуманітаркою та продуктовими наборами. З огляду на велику кількість переселенців покрити потреби усіх нереально, зізнаються у фонді. Тому працюють за погодженим із міською радою алгоритмом.
Обов'язкова умова, щоб ВПО були з червоної зони. Я даю на соціальний захист, на прозорий офіс інформацію, що у мене є там 50, 60, 100, 200, було навіть 500 продуктових наборів. Комп'ютер вибирає тих людей, які не отримували допомогу, і наші працівники в ручному режимі цим людей обзванюють.
Зокрема, на 18 серпня волонтери зібрали 60 продуктових наборів, куди поклали крупи, цукор, макаронні вироби, консерви та миючі засоби. Закупити усе вдалося завдяки донатам благодійників з-за кордону.
Болгарія, Європа, з Німеччини, це друзі з Європи, це Америка. Ми так трошки грошей назбирали, але як тратити, теж, ну, кому давати, куди йти. І благодаря цьому фонду ми скооперувалися і допомагаємо біженцям нашим. Кошти ми збираємо через інтернет, через знайомих. Це не дуже великі кошти, десь 500-700 доларів.
Втім, і такій допомозі переселенці раді.
Дякую вам дуже, тому що без цього ніяк не зможеш протягнути.
У черзі за допомогою і пані Алла з Харківщини. Щойно жінка згадує, як тікала від обстрілів та власної домівки. У неї перехоплює дух.
Ой, сейчас буду плакать.
Опановуючи емоції, додає.
Короче, побомбили балконы, окна. Вот. И мы оттуда удрали.
Нині, каже, мрія одна.
Очень хочется домой. Мы не знаем, что там с нашей квартирой. Жива она, не жива. Хотим, чтобы побыстрее закончилось все это и наступила победа наша. И чтобы мы вернулись домой.
Переселенці зізнаються, вражені гостинністю та добротою житомирян.
Нас дуже добре зустріли, нам всюди допомагають. Всюди, куди не прийдеш, речі, продукти, одяг, взуття нам і просто гуманітарні організації, і просто люди, сусіди, знайомі нові.
Поза увагою не лишають у фонді і військових. Для них теж формують продуктові набори, щоправда, складаються вони здебільшого з консервів та страв швидкого приготування.
Картофель, є тушонки такі, є рибні консерви, є жаркої, це бургур. Він просто зразу його відкриваєш і їсиш, він готовий з м'ясом, термін зберігання дуже гарний. Також є пасти, Паштети, ну це ми більш військовим видаємо.
Потреб і запитів на допомогу багато, тому благодійники закликають небайдужих долучатись до доброї справи.
Мешканці нашої громади міста Житомир і області можуть звертатись кожен день з 9 до 2 години, крім вихідних. І також ми приймаємо як канцтовари для ВПО і багатодітних родин, також ми приймаємо і продукти харчування. На сьогоднішній день ми дуже потребуємо крупи.